Фактам ухилення від призову за мобілізацією районними комісаріатами та нами як вищим керівництвом подаються систематично повідомлення до правоохоронних органів. Також подаються повідомлення про факти перешкоджання законній діяльності військових формувань. На даний час по всім повідомленням проводяться перевірки обласної прокуратури, районної прокуратури по всім фактам перешкоджань керівників підприємств. Здійснюється перевірка працівниками Служби безпеки України щодо притягнення осіб до відповідальності.
Тут минулого разу казали, що 22 справи порушено цивільною прокуратурою. Скільки сьогодні порушено справ і скільки винесено саме вироків, тому що ми знаємо приклади і бійців 9-го батальйону, і, ну, багато інших. Скажіть, будь ласка, скільки цих справ уже сьогодні? Який відсоток тих, хто відмовляється йти на мобілізацію, і чи були вже у Вінницькій області саме обвинувальні акти?
Вироки по батальйону територіальної оборони, взагалі всі вироки йде заміна вибуття покарання на умовне. Тому не притягується до відповідальності у вигляді покарання позбавлення волі, а умовне позбавлення 1-2 роки. Такі рішення виносять суди.
Тобто усі вінниці, які відмовлялися від мобілізації, отримали, ну, грубо кажучи, можуть отримати або отримали умовне.
Ну, триває ще процес, там, ті, хто, поки що ті, хто довели вже до кінця, до судового слідства, там ті рішення судів, які є на сьогоднішній день, да, вони отримали умовно, але там ще цих справ дуже багато.
Ще процес справи в суді розглядається.